Переможцем перших всеукраїнських змагань з адаптивного дзюдо став чернігівець Анатолій Шовкун. Чоловік з дитинства займається єдиноборствами. Починав з дзюдо, але у студентські роки перейшов у кікбоксинг. Саме про цей вид боротьби Анатолій дізнався від чемпіона світу з кікбоксингу Сергія Лисюка.
На той час він тоді вже був в статусі там трьохкратного чи чотирьохкратного чемпіона світу з кікбоксингу, якби це загітувало займатися з кращими. У нас же там всі видатні спортсмени висять на дошці пошани, видатні спортсмени університету. І якби порекомендували до його, дали номер телефону, ми тоді з ним не були знайомі ще, а вже коли, ну, перша зустріч наша, якби перший зв'язок відбувся в телефонному режимі. А потім він каже: ну да, приходь там, подивися, як тобі там сподобається, ні вже.
Чоловік каже, найбільше його затягнула атмосфера, яка панувала у спортивній залі Сергія Лисюка. Всі були налаштовані лише перемагати. Вони забирали призові місця як на міських змаганнях, так і на світових чемпіонатах. З 2011-го Анатолій опановував кікбоксинг, але вже в 16-му перестав брати участь в змаганнях. Тренування не кинув, приходив в зал до хлопців, коли ті готувалися до чергового турніру, і тренувався для себе. Після початку повномасштабної війни разом з тренером долучилися до сил оборони. Прийняли бій на Чернігівщині, відбивши ворога, тримали оборону на Запорізькому та Донецькому напрямках. Під час одного з бойових виходів автівка, в якій їхали Сергій та Анатолій, підірвалася на міні. Врятувати Сергія не вдалося. Анатолій проходив лікування та частину реабілітації у Дніпрі та згодом повернувся у рідне місто і до тренувань.
Це ж не означає, що зразу, як ти там після поранення, що ти зразу там повинен там, я не знаю, там, займатися, там, рубатися зразу. Це, ну, називається адаптивне дзюдо, тобто це якби пристосування до цивільного життя після поранення, після любого поранення, після якого ти повертаєшся. Це і психологічне відновлення в першу чергу, фізичне відновлення. Ти вже більш, ну, ти чувствуєш себе в колективі. Ну, це як будь-який вид спорту, який там ходять люди, вони підтримують один одного. В когось щось краще виходить, в когось щось гірше, але підтримують, ну, один одного. Так само саме, ну, по моєму пораненню запропонували саме от, ну, от дзюдо, адаптивне дзюдо. І якби я з радістю погодився, тим більше взяти участь в змаганнях. І, ну, якби це цікаво насамперед.
Подзвонив старший тренер збірної України, колишній Віталій Дуброва, значить, попросив організувати, ну, сказав, що зараз буде організовуватись такий напрямок в дзюдо, як адаптивне дзюдо, для наших ветеранів, і попросив зайнятися цим питанням, щоб ми, ну, зробили в нашому місті також таку секцію, ну, таке направлення почали розвивати, як адаптивне дзюдо. От. Ну, Анатолій перший наш спортсмен, так сказати, який там, ну, відізвався там На таке оголошення і почали працювати.
Тренер Анатолія каже, що до змагань готувалися півроку. Він перший боєць, якого Ігор привів до перемоги у виді саме адаптивного дзюдо.
Взагалі не було досвіду. Я думаю, що ні у кого нема такого досвіду поки що у нас в Україні. Ну, довелося багато що ну, методом проб і помилок пізнавати, тому що, ну, адаптувати, так би мовити, тому що все-таки ніколи цим не займався, кому навчити також зараз, ну, нема наставників, так сказати, в цьому напрямі, тому довелося все, ну, способом, методом проб та помилок. Складнощі були в тому, що не знали, до чого готуватися. Як я вже сказав, що направлення воно таке нове, правил змагань ще також, ну, доволі такі досить сирі були правила, тобто взагалі, але там конкретно не було там до чого готуватися навіть.
12 вересня у Вінниці вперше організували всеукраїнський тур з адаптивного дзюдо для ветеранів та військових. Участь взяли 20 захисників з різних регіонів України, серед них Анатолій Шовкун.
У нас було там 4 чоловіки, нас якби, ну, зробили як ну, абсолютний турнір. Ну, тобто без різниці, там, скільки було, скільки важили суперники. Перший там важив 60 кілограмів, у мене 73, третій там що-то 86 і четвертий там 110, там десь більше. І нас просто, ну, якби, в кругову ми кожен з кожним відборовся. Тобто вийшло 3 зустрічі. Я до змагань відчував відповідальність, тому що я цю перемогу якби так, ну, присвятив Сергію Лисюку, якого вже немає і з нами. Ну, і це якби був там ну, вищий стимул там, відновитися і перемогти. Тому що саме він, ну, сказати, завжди перемагав на більш високих на чемпіонаті світу, він займав перші місця, призові місця. І якби для мене це був стимул самий вищий. І так, ну, в подальшому є в планах представляти Україну на міжнародних змаганнях.
Ігор каже, що у клубі «Явара», де займається Анатолій Шовкун, безкоштовно для ветеранів діє напрямок з адаптивного дзюдо. У планах хочуть зібрати команду, яка збиратиме призові місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Хочемо, по-перше, створити цілу команду таких спортсменів, які б змагалися, тренувалися. От, зараз цим займаємося питанням. Хочемо також підкорювати і міжнародні вершини. Тобто у Анатолія є бажання боротися не тільки тут в Україні, тому будемо працювати.